До повномасштабного нападу росіян основні експортні шляхи зерна пролягали через порти Миколаєва та Одеси. Продаж зерна у Євросоюз залізницею та автомобільним транспортом становив лише п'ять відсотків. Після того, як Росія заблокувала морські шляхи, українські аграрії зіткнулися із проблемою нестачі елеваторних потужностей. Це стало особливо критично в умовах збору нового врожаю.
І хоча морський експорт потроху відновлюється, українські фермери та трейдери шукають нові альтернативи збереження та транспортування збіжжя. Які є варіанти, дізнавалися наші журналісти.
Зараз ми знаходимося коло цьогорічного урожаю пшениці, де зберігаємо, на жаль, на, під відкритим небом. Чому це так відбувається? Адже зараз, на даний момент, ми не маємо нормальної ціни, щоб ми для себе не, не збитково його реалізовували.
Вадим Савинський показує купу прикритого плівкою зерна на асфальті. Каже, цьогоріч витрати на посів, обробіток, збирання зросли вдвічі, а ціна на вирощене навпаки впала. Наразі господарство вже зібрало двісті тонн ярого ячменю, ще двісті тонн пшениці в полях, але з продажем вирішили зачекати до кращих часів.
Будемо максимально притримувати це зерно е, якомога довше, поки не підросте ціна. Е, бо ну, при нинішній ціні ну, ми несемо великий збиток.
Через воєнну агресію Росії експорт українського зерна деякий час був повністю припинений. Неможливість продати вчасно агропродукцію призвела до того, що елеватори нині переповнені.
Значний обсяг надлишків зерна ще минулого року, адже в нас ще залишається близько сімнадцяти-вісімнадцяти мільйонів тонн зерна та олійних культур, насіння олійних культур до експорту з врожаю минулого року, плюс у нас величезний обсяг також нового врожаю.
Одним з варіантів вирішення проблеми, як зберегти зерно вже нового врожаю, стали полімерні рукави. Кожен з таких мішків вміщує близько двохсот тонн зерна, залежно від культури.
В нашому підприємстві є чотири локації зберігання в полімерних рукавах. На сьогоднішній момент в нас викладено в поле більше трьохсот тисяч тонн. І це, якщо взяти в совокупності, більше тисячі мішків.
Аграрії, щоправда, і тут залежать від погоди. Як задощить, доводиться перечікувати, адже усе зерно спочатку обробляють, просушують, очищують на елеваторі і лише тоді засипають у полімерні рукави. Такий спосіб зберігання скорочує логістику, яка зараз ускладнена через війну. У разі відновлення повноцінного продажу збіжжя за кордон можна швидко відреагувати на ситуацію.
Завантажуємо ми в добу від двох до двох з половиною тисяч тонн. Це якщо ми беремо пшениця, кукурудза. А Розвантаження півтора тисячі тонн.
Тим часом на Одещині поступово відновлюється експорт зерна минулорічного врожаю. На початку тижня з портів Великої Одеси вийшов сьомий караван у складі п'яти суден. Це найбільший по кількості балкерів караван із загальним обсягом вантажів – сто десять тисяч тонн зерна, які прямують до чотирьох країн світу.
На початку війни, на двадцять четверте люте, ми мали залишків двадцять п'ять мільйонів тонн зерна. На сьогодні ми маємо вже залишків сімнадцять мільйонів. Тобто ми вже відвантажили певну кількість. Іде збира-, збір, е, нового врожаю і парале-, паралельно буде відбуватися його відвантаження. Е, якщо рахувати, ми будемо спроможні через великі порти відвантажувати, е, по сто тисяч тонн зерна кожного дня.
Разом з тим експерти зазначають, Україна має використати всі наявні можливості для експорту зерна.
Відкриття морських портів – це не на заміну існуючих шляхів, а це в доповнення, адже у нас зараз є близько сімнадцяти-вісімнадцяти мільйонів тонн ще минулорічного врожаю зернових та олійних культур, плюс на додачу з нового врожаю експортний потенціал близько п'ятдесяти мільйонів тонн. Це там, власне, те, що за мінусом наших внутрішніх потреб. І ми виходимо на необхідність експорту в шість мільйонів тонн щомісячно. Це те, що може абсолютно реально сільгоспвиробник забезпечувати, наша Україна забезпечувати наш агросектор для експорту.
Аби покращити зернову логістику за кордон, на Буковині збудують потужний зерновий перевантажувальний термінал. сорок мільйонів доларів у будівництво інвестує група компаній, яка входить до топ двадцяти експортерів України. Термінал зможе зберігати одночасно двісті тонн зерна.
А загальна потужність – це близько трьох мільйонів тонн зерна на рік. Дане підприємство може здійснювати грузку, перегрузку на контейнера, на вагони для переправлення у порти в Румунії, зокрема Констанца, наскільки нам відомо від представників компанії.
Під будівництво виділили земельну ділянку поруч із залізницею на кордоні з Румунією. Першу чергу зернового терміналу планують ввести в експлуатацію вже до кінця цього року.
Дане будівництво дасть можливість експорту зерна в Європу, не тільки в Європу, а взагалі по світу, дасть можливість Буковині розвиватися, звичайно, будуть створені нові робочі місця, звичайно, будуть наповнювати міс-, наповнюватись місцеві бюджети за рахунок податків.
Фахівці зазначають, що цьогорічні проблеми з експортом та зберіганням врожаю можуть призвести до скорочення виробництва, бо вже розпочинається посівна озимих культур, а гроші на неї аграрії отримують переважно від продажу вже зібраного врожаю, який упирається в проблеми з експортом. Однак, попри все, потреби внутрішнього українського ринку будуть забезпечені.
Це питання, власне, нашого експортного балансу. Якщо ми говоримо про внутрішнє споживання, то ми більш ніж забезпечені в плані нашої внутрішньої продовольчої безпеки.
Анна Ружін, Валентина Моїсенко, ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Іван Сірецький, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».